Три е, чисті бумажки. Відмінили, блін. Це конкретно дебіли, отвечаю. Йдем зуби. Я все віз, а ось зуби ще ніколи не віз. Гарного вам дня, а в мене сорок хвилин все доспати. Йо, банда, всім доброго ранку. Фух, дуже рано щось. Для когось рано, а для когось пізно, а для мене дуже рано. І це наша третя серія в погоні за сто к. Да, і ми їдемо вже на перше замовлення, це наше предзамовлення. Сьогодні в нас їх два. Нам треба забрати жіночку, привезти на роботу, почекати одну годинку, доспати. І потім поїхати, відвезти її обратно і їхати за фруктовим букетом. Так що сьогодні день ожидається быть лучше. Хі-хі-хі-хі-хі. Не забудь, підпишись.
First floor. Door is opening.
Не забудьте підписатись на Т Г та TikTok, щоб стати учасником нашого розіграшу на тридцять перше число і виграти відеореєстратор. Не забудьте про це. Це ж наш такий маленький для вас сюрприз. Ми більш-менш прогрілись і ми понеслись на Іоанна Павла Другого робити замовлення. До речі, за це замовлення туди і обратно нам платять шістсот гривень. І це непоганий початок дня. Постійний клієнт, це дуже добре. Тому що, що, банда, пігнали! Є! Так, ну що, ми приїхали на першу точку і будемо чекати годину, тому що резону немає нічого робити, тому що Київ буде зараз повністю весь у пробках. І в цей момент ми робимо так, раз, і все, і в горизонталі мечтаємо о том, як у нас вже п'ять тисяч підписників і ми розігруємо наш відеореєстратор. Гарного вам дня, а в мене сорок хвилин все доспати. Все, і їхати, їхати далі. Оце так життя, оце так клас. Фух, еле-еле душа в тілі. Е, ну, повезло, що трошки ще можна і поспати. Це от це работник года. Але що я вам скажу? дев'ять тридцять п'ять, так, дев'ять тридцять п'ять. І що я маю? Я маю три е, чисті бумажки. Три Лесі здесь. І це дуже непогано, які летять директли в баночку.
Ха-ха-ха, нанили, нанили. Бачили, це от ми прям знайшли заказ, прям не відходя від каси. Нанили. Крістіна, Крістіна через дев'ять хвилин. Ой, там, наверное, через якісь пробки нам треба їхати. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, дуже раділи замовлення. Що зробили? Відмінили, блін. Оце конкретно, оце конкретно дебіли, отвечаю. Ну так, ну не люблю я от такі приколи. Ну ладно, все. Більше часу нема. Більше часу немає, вже почали рухатись. Будемо тоді рух, рухатись. Рухатись в сторону на замовлення.
Добрий день.
Добрий день.
Тримайте, дякую вам.
Ой-ой-ой, який пакуночок. З зубами? <laughs> Я все, все.
Що, що? Зараз секунду.
Ні, я кажу, ой, який пакуночок, а потім такий дивлюсь з зубами.
Ну, ви обережно везіть.
<laughs>
Дякую.
Все, все добре. Коротше, поїхали. сто дев'яносто дві гривні, вісім гривень на чай. Візьмем зуби. <coughs> О, реально, пацани, дивіться, там, там реально два зуба. Два, два зуба для Золушки. Я ще зуби ніколи не віз. Я все віз, а ось зуби ще ніколи не віз. Так, зараз буду зуби забирати. Чекаємо, самому цікаво, що воно таке. Блін, нам так мало залишилось, типа, їхати, комусь дуже сподобалось. Все там подарунки, коли оплата. Тіктокці трошки підписуються. Тікток, давай підпишемось разом, давай це зробимо, йоли-пали, і будемо стріміть. Будемо на стрімі, будемо завжди онлайн. Але прийдеться купувати новий телефон. Але будемо на стрімі. Головне, щоб не на стрьомі. Так, щось з зубами довго вже не йде. Короче. Раз, раз, типу, раз, раз. Блін, ну йде цей чел.
Доставочка, да?
Да, да, зуби приїхали.
Дякую. <laughs> До побачення, дякую.
<laughs> Ну все добре, да.
Все, зуби приїхали. Чек! Пігнали за букетом быстро, даже кофе не вспіємо випити. Просто именно, просто именно жестяк. Ого. Ого, тут дуже слизько, ребята. А тут дуже слизько, ми як корови на льду. Не нажимати на тормоз, бо поведе, понесе і буде бах. Ой, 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 буде Бах. Людвіг Бах Бетховен. Щось ляпне. Блін. Банда, короче, у нас новий букет. Сейчас вы офигеете от цієї красоты. Видали? Видали, що мутять? Все, замовляйте в нас букети. Ну і що, і за це замовлення мені прилетить триста шістдесят гривень. триста шістдесят гривень. І до речі, і до речі, це вже, так сказати, отдельно від каси. І тому це не може не радувати. І побільше б таких замовлень, знаєте, типу, ну, якщо у вас є якась там така роботка для мене, то не забувайте, можете мені підганяти її. Чи може комусь там треба на подмогу драйвера, драйвера зробити, теж прикольна тема. Ха-ха, пігнали пить каву, в три кафе, до речі, Ізмаїла Гаспринського три. Ось тут. Зараз я вам покажу, як все це відбувається. Ось так дзвоните.
Дверь открыта.
Потім так відкривається. Раз, і ви тут. Все, банда. Вам сюди.
Twenty minutes later.
Так, ну що, це замовлення ми зробили. триста шістдесят гривень зараз нам прийдуть. І ми почали шукати нове замовлення з Петропавлівської Борщагівки. І тут, до речі, ліс рук. І зразу же прилітає нам замовлення на лісовий масив. Що ми і беремо. Все, беремо, їдемо за новим букетом. Прикол. Так, мені цей день все більше і більше подобається, тому що це зараз я буду теж робити е, доставочку. І фішка в тому, що людина сказала, будь ласка, там візьміть щось, підійдіть, щось там зробіть, я вам на місці ще доплачу. А це дуже е, прикольно чути ці слова. Я вам трошки доплачу. Так би завжди. Хтось трошки би доплачував би нам.
Чикс, чикс. І ще приятная неожиданность прийшла. Приятная неожиданность прийшла нам. п'ятдесят гривень. Грушевський. Грушевський до нас завітав Грушевський. <clears throat> І це хорошо. Тому що побільше, би, побільше всім бажаю Грушевських, до речі. Грушевських, Тарас і Григоровичів, і Лесі з Дєсям. А лучше, конечно, <clears throat> побільше Вернадських. Так, ну що, банда, йоу, наш обід. Пузата хата по расписанию. Сьогодні виграю наш конкурс по перекус таксисту чек. Так що всім смачного і <laughs> мені також.
Two hours later.
Блін, йоу, банда, короче, я внепланово должен бути баристою до восьмої години, тому робота в таксі наразі припинена і прийдеться бути баристою, робити какао і кахве людям, якщо вони будуть, звісно. Ну, я надіюсь, що хоч парочку будуть, я вже два чая зробив за сто шістдесят гривень. Тому, коротше, за чотири години я чистими заработаю чотириста гривень, котрі я теж, ну, получається, змогу положити в баночку. Не багато, але, типу, все одно рушійна сила є, ми не стоїмо на місці. Якщо треба заміняти, то треба заміняти. Так, ну що, поли помили, мусор викинули, тепер можна <laughs> і потаксувати. Ось така у нас тут сто двадцять сім комфортик. По комфортику будемо, по комфортику будемо їхати комфортно. Йо, банда, ну що, закінчилась наша е, серія серіальчику. І ми можемо підвести сьогоднішні підсумки такі. По програмі в нас, звісно, результати не дуже ошеломляючі, але вісімсот двадцять три гривні. Плюс ми заробили тисячу десять гривень вранці, роблячи заказ за шістсот гривень і доставку за триста шістдесят. тисячу десять гривень. тисячу десять гривень плюс вісімсот двадцять три. Це у нас буде тисяча вісімсот тридцять три гривні. Там чаю ще кинули. Щоб подивитися на мої здобутки і досягнення е, взагалі, взагалі у накопиченні сто ка, ви можете перейти по баночки, по баночки і побачити мої накопичення. А якщо є у когось е, бажання, то можете підтримати і туди ляпнуть теж якихось пару гривень, на що ми скажемо дуже дякуємо <laughs> вам. Тому <clears throat> вам е, тихої, спокійної ночі і гарного дня, якщо ви будете дивитись це е, днем. А ще хочу сказати, на все добре, guys! До нових зустрічей у нашому серіальчику. Йо, банда! Пігнали! Bye-bye!